Друзі, всім привіт, ми з України, що ми складав, що хочу показати вам своїх утяток, які дуже сильно кричать. Їх 9 штучок, які дуже сильно кричать, тут з них 4 молоденьких, які дуже сильно кричать і не дають мені нічого сказати. Дивіться, у нас 3 сірих, 3 рижих, дві чорних. І воно якийсь один такий сіро-рижий наполовину з хохолком маленьким. <clears throat> Ми оставили почти що тільки з хохолком. Однієї такі уточки був білий такий величезний хохолок, мені це подобається. Тут з них молоді одна чорна уточка, ми зараз її бачимо, і дві рижі. Якраз воно вони самі перші стоять. Да, самі перші воно виходять з голови. Воно три уточки якраз стоїть. І уточок, в якого маленький такий цей хохолочок. І воно та уточка сіра і з білим таким. Вона дуже мені сподобалася. Тому ми вирішили залишити на сімена, щоб у нас були такі красиві уточки з хохолочками. Бачите, в неї мов би там пух якийсь. Це хохолочок. Розвивається. Десь. Розвивається, це означає, типу, на вітрі так. Шевелиться класно. Що, друзі, пішли, подивимося, чи є у них, чи вони занеслися вони. Зараз глянемо сарай. А ну, пр, пр. У мене щось, я бачу, там курочка молоденька ходить, чорненька. Тут у мене є подозріння, що вона там могла винестися курочка. Бо у мене дівчата мов би не неслися. О, ні, це вона просто тут. Ні, друзі, немає яйця, та курочка просто тут ходила, бо я думав, може вона занеслася. Ні, вона просто так ходила, дивилася. Погребстися. Погребтеся. Воно вона красотка. Піп-піп-піп-піп-піп. Воно красотка. Давай назад. Всім пока-пока. І всім добра. Ну що, да, про уток нічого даже більшого розказати, що нестися не несуться. В грязі довбуться. І кукурузу їдять, воду п'ють. Все. Нічого більше сказати не можу. І на сьогоднішній день вони в нас просто для краси, тому що вони дуже такі красиві. Але трішечки, коли вони почнуть нестися, вони будуть і для краси, і для їхніх якраз таки яєць. Може хтось закаже з моїх підписчиків, може їм на заказ цей. А може самі будемо виводити тільки.
А на даний момент вони тільки для краси. Але в подальшому вони можуть означати для краси і можуть ще означати для виносу яєць. Добре, друзі, всім пока-пока і всім добра.